Всім привіт! Сьогодні в нас 29 серпня 2022 рік. Це в нас малина Маравілла. Нагадую, саджанці не продаю, просто хочу показати результат після внесення препаратів від Квантум, а саме Вінплант, Т-80, Аміномакс, Сіамін, Форт Нокс. Ну і плюс до фунгіцидів давав суперзмочувач Квантум Гекон. Ну і були, звісно, живлення плантатор позакореневе по фазах, кристалон по фазах, кальциніт, були фунгіциди, ізокур, фітохелп. Ну, це все буде в окремому відео, бо дуже це відео сильно затягнеться. Зараз просто хочу показати результат. Оце Маравілла була посадка весняна посадка. Весною цього року були пересаджені, от там звідси відсаджені. Це двохрічна, а це однорічна. Звідси були відсаджені, молоденькі, і сюди посаджені. <clears throat> І от ми вже маємо ось такий от врожай. От вже висота десь 1,50 м приблизно. О, це весняна посадка. Тут трошки на камеру не дуже видно, хоч я трошки підібрав таку погоду, бачите, хмарно, що воно краще видно, але все одно воно на камеру не зовсім передає те, як воно насправді. Насправді тут приходиш і очі просто розбігаються. Просто не віриш, що таке може бути. О. Ось, будь ласка. От. Так, тут в цю сторону погано видно, станемо з тої сторони. Ну, так, бистренько зараз пробіжимося, отак, бачите. От, ніякої прищіпки я цього року вже не робив, препарати від Кванту вони і так розганяють дуже класні латерали. От, ось так покажу. От дивіться, тут навіть отак от дивишся, просто суцільна плодова стіна. От, бачите, гілки прям ламають, ну не ламаються, але ледве-ледве проволока оця, ледве їх втримує. Тут висота десь, от якщо так, десь 2,20 приблизно, 2,20, 2,30 деякі навіть є. О, бачите, прямо ледве-ледве витримує такий врожай. Ну, іменно тут не дуже так видно. Зараз я підійду там трохи з освітленням тут не дуже. Я стану зараз на цей ряд. На цьому ряду щось воно краще виглядає. Так, по факту так, як воно є. Побачу по камеру, на камеру одне показує, а по факту я бачу, воно зовсім по-інакшому виглядає.
От. Це я консультувався в Василя Бондаровського. От, він мені підказував, що, як, коли ці препарати вносити. На всякий випадок я контакт його залишу. От. Ну тут я просто результатом дуже задоволений. У мене такого ніколи не було. Дивіться, листя яке темне. Темне, насичене, нагодоване. Прям дивишся і любо дивитися. Опіків майже немає. Ну, на плодах є такі білі плямки запечена. От, через те, що листя гарно розвинете, що воно темне, все, воно гарно закриває. І сама малина, вона не спікається. Там десь якась випадково може проскочити, але в цілому все дуже гарно. Отут більш-менш отак помітно. От, отут видно, який тут врожай. Отак я покажу. Просто йдеш, бджілки ще літають, запиляють. От. Така вона довгоіграюча малина ця Маравілла. Ну, просто підходиш. Отут, отак приблизно воно все виглядає. Бачите, ледве-ледве витягує такий врожай. От підходиш, тут просто суцільна, суцільна малина. От, ну вона гарно, гарно під листям ховається. Листя гарне, велике, от, прикриває і майже немає спеченої малини. Десь, може, знайду, покажу. Ну тут треба ще, буквально от зараз день-два пройде, треба внести Форт Нокс і Сіамін ще по ходу. Ну, за Сіамін я точно не знаю, а от Форт Нокс не мішало би трошки для покращення. Зараз передають чуть холода. От, і дати фосфорно-калійний плантатор для достигання. І, напевно, що Форт Нокс не помішало би ще внести. От за Сіамін треба ще подивитися. От, вона просто тут вся так гарно стояла, отак. Угу. Не дуже тут вже й піднесеш, вона вся одна вже одна на одну заплелася. Отак вона 2,20 висотою була. Но так як тут врожай такий потужний, вона от вся просто почала отак трошки лягати. Тут не дуже видно. Тільки в цю сторону можна отак знімати, коли сонце ззаді. Дивишся проти сонця все. Картинка зовсім не та. От навіть тут зараз отак дивлюся. Сонце чуть блікує, не то вже. Ну, в цілому ви можете побачити, який тут результат. І в мене такого ще ніколи не було. Малинка ідеальна, вся по 8-10 грам. А от приїжджаю на здачу, в людей всіх щелепа відвисає, що така крупна, гарна малина. Ну, відповідно, коли малина одна в одну, гарненька. О, бачите.
Коли вона вся одна в одну, воно і швидше вибирати, і приємно. Просто хочеться, підходиш отак зараз. І є бажання просто взяти, позбирати її. А в ящику то вона взагалі так гарно виглядає. От. По смаку Маравілла чуть-чуть кисловата. Мені більше подобається Марго. О, бачите, ніякої прищіпки, нічого не було, гарні латерали пішли. От, і що цікаво, от я цього року погрався оцими препаратами, то в мене вже пік збору. А в людей теж вони посадили Маравілу, і в них тільки-тільки починається. Кажуть, що тільки перший урожай. Це так, як в мене було десь тижня два назад. Там тільки перші-перші починали. А тут в мене вже масово пішов, а в них ще малина відстає від моєї. От приблизно отак все воно повинно. Отак воно виглядає. Просто через те, що тіні багато під листям, камера не все може зловити. Не все може передати, показати. От, ну приблизно ви бачите, тут потенціал просто капець, приходиш, гілки гнуться. Як вони ще витримують такі врожаї, я без поняття. І потенціал тут просто скажений. І от кажу, що саме класно, що я чуть-чуть її швидше розігнав. Я її швидше розігнав і вона в мене вже на повну працює, а у людей ще трошки відстає. Тобто, відповідно, Маравілла вона така довгоіграюча, от бачите, вже проти сонця вже не так видно. От Маравілла вона довгоіграюча, вона дуже довго віддає врожай, і мені вигідно її чуть-чуть прискорити, щоб менше врожаю пішло потім від заморозка. От, мені хочеться пошвидше її зараз забрати, дати її зараз для достигання. От. Вже не то. Вже сонце появляється, а вже від хмарки виходить. Якраз закінчимо зйомку. А от бачите, ота де наверху. Так, передзвоню чуть пізніше. Ота де на самому верху, бачите, може тако чуть-чуть спікатися. Це добре було би дати сіамін, він чуть-чуть це діло знімає. От. Ну це от бачите, це одну я знайшов. От, а так в основному все класно. <clears throat> О, кисловата вона чуть-чуть. Я люблю більше Марго. Так як посмакувати Марго — це просто бомба. Отак от підходиш, вся малина крупненька, гарненька.
От. Краса. Просто краса. Аж хочеться обривати її. О, це вже у нас тут було 2-3 виборки. Так, чуть пізніше перетелефоную. Ось так приблизно. Так що, якщо гарно вносити, гарно попрацювати, можна добитися дуже-дуже гарних результатів. Вже проти сонця трошки не то. Ну, бачите, який тут потенціал. Так, здалека подивитися. Просто капець.